Сьогодні ми їздили до бабусі мого чоловіка. Вона живе на горі, тому ми під'їхали на машині, але ще потрібно було пройти частину шляху. Такий спосіб носіння дітей справді зручний, коли немає можливості мати візок, а руки відвалюються від ваги дитини. Бабуся чоловіка народилася у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Вона погано бачить, а також не пам'ятає багато речей та людей. Тому спочатку мій чоловік пояснив їй, хто він, та потім представив мене і нашого сина. Бабуся мала дванадцять дітей. Свого первістка народила у чотирнадцять. І так прожила все життя, турбуючись про них. А зараз вони турбуються про неї. Та незважаючи на все, вона має гарне почуття гумору. Спочатку сказала, що я виглядаю дуже щасливою і гарно усміхаюсь, а потім запитала мого чоловіка, чи розумію я їх мову. Він відповів, що я можу говорити тільки англійською. Вона усміхнулася і сказала, так вона не розуміє і так усміхається, ми можемо про неї щось погане говорити, а вона не знатиме і сміятиметься. А потім вона просто взяла мою руку і знову до мене усміхнулася. Взагалі бабуся у нього дуже хороша. Шкода, що зараз погано все пам'ятає. Через кожні декілька хвилин вона знову і знову запитувала, то це твоя дружина? Але я була дуже щаслива її відвідати, і я вірю, що залишилася в її серці. Ми також провідали його тіток, а в кінці мені навіть подарували курку. Ось такий був у мене сьогодні насичений та цікавий день.